Верховна Рада України офіційно визнала рашизм державною ідеологією Росії.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das?
У своїй заяві Верховна Рада звернулась до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, ПАРЕ, Європейської асамблеї О Б С Є, Парламентської асамблеї НАТО, урядів та парламентів іноземних держав із закликом підтримати засудження ідеології, політики та практики рашизму. Нагадаємо, що в квітні минулого року був поданий законопроект про заборону рашизму, і зараз він стає законом. Нагадаємо, що двадцять шостого квітня в ООН відбулось голосування за резолюцію, в якій згадувалась військова агресія Росії проти України. Серед тих, хто вперше підтримав такий документ – Китай, Вірменія, Бразилія та Угорщина.
Дякую. Ви знаєте, дійсно, такі заяви такого кшталту, ну, в принципі, неможливо слухати без якоїсь такої сльози крокодилячої. Ну, вони говорять про те, що Україна переможе, а одночасно, що Росія має залишитися. Не може існувати Україна поруч з такі, таким сусідом, як Росія в сьогоднішніх кордонах. І я просто маю наголосити на тому, що ми ж маємо з вами зрозуміти, що хоча історія не має ніжок, але вона ходить по колу. І те, як було в тисяча сімсот восьмий рік, коли вони зруйнували Батурин, гетьманську столицю, те, як більшовики в вісімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за три дні вбили п'ять тисяч цивільного населення, те, що вони зробили в Бучі, Ірпіні, в Ізюмі, це все, це от ментальні кола, на яких вони ходять. І ви знаєте, якби навіть ми сказали, що перемога України – це вихід на кордон дев'яносто першого року, я сказав би, що це тимчасова перемога. Тому що, ну, знаєте, коли, коли Росія, здається, Бісмарк казав, коли Росія хоче, просить перемовин або дипломатичних консультацій, вона готується до війни і готує зброю. Ми маємо розуміти прекрасно, що навіть якщо ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, і такі як Шендеровичі скажуть «Ура, але Росія наша, єдина, от московська прекрасна площа, государственний музей історичний показують, де зберігаються наші українські знахідки, на яких вчаться дітки вважати, що вони Русь». І от, власне, коли Росія залишиться, то ми будемо мати напівперемогу, тому що п'ять-десять років це чергове накопичення зброї і чергова війна. Навіть якщо будуть якісь сірі зони, якщо будуть якісь там роззброєння чи якісь не знаю, в операціях з транснаціональними капіталами, не знаю, ті сферах, будь-що. Але я скажу точно, що за п'ятнадцять років, як ми вийдемо на кордон нашої держави, ми все одно будемо воювати з Московією. Справа в тому, що вони Прийшли сюди на певних ідеологічних гаслах, так? І ці гасла різні, але одне з них найцікавіше – це «діди воювали». Вибачте, через п'ятнадцять років підростуть ті двісті тисяч батьків, старших братів і дядьок лежать вже в цій землі. І оці діти повиростають і прийдуть сюди з гаслом «Отцы воювали». Ми цього хочемо. І от якщо ця держава, Росія, буде існувати в своїх межах, якщо вона не поглине в свої міжетнічні, міжнаціональні конфлікти, між, вона не створить нову систему взаємостосунків цих різних республік, які будуть незалежні одна від одної, ми тоді просто собі, ну, виростемо знову змію, яка нас почне вкус, вкусить.
Послушаем какие-то вот просто восклицания известных людей разных времен, разных профессий. Они все приблизительно говорят следующее, что э, Россию невозможно победить, и она управляется непонятно как, наверное, Богом, потому что, ну, казалось бы, ну вот нам невозможно было победить во Второй мировой войне. То есть такие огромные силы были против нас, то есть вся, весь объединенный Запад, о чем, к сожалению, не часто говорится. Я не знаю, какая сейчас школьная программа по истории. Но в наше время про это не очень говорилось, о том, что Америка и Англия, в общем-то, выступали на стороне Германии. Потом они примкнули к России, и вроде бы как они тоже за нас. Ну, это не совсем так, мягко говоря. Так вот, вся объединенная Европа, сколько там заводов работало, которые снаряды делали, бомбы и так далее. Они все работали, вот этот коллективный Запад, они все работали на гитлеровскую Германию. То есть мы победили всех. Каким образом? Непонятно, но мы это сделали.
Тобто маршал Жуков, який на Красній площаді подякував Сполученим Штатам і Великій Британії, назвав їх переможцями разом з Радянським Союзом у Другій світовій війні, пані Будіна, очевидно, його не читала. Я можу дати, ну, я хочу, щоб ви все ж таки про відреагували на цю заяву, бо це, ці міфи теж треба розбивати. Я вірю, що нас послухають і ті люди, для яких, можливо, це ще є е, питанням. Пане Олександре, ось ця історія «ми, нас невозможно победить». І, можливо, кілька слів про, про ось цю перемогу в Другій світовій. Ну, треба такі, такі міфи розбивати, і ці брехні теж треба хоча б, е, так би мовити, пунктиром, але все ж таки позначати. Будь ласка.
Пане Василю, дякую, що сьогодні ви продовжили перше квітня всією країною цим фрагментом. Ну, е, хоча з хворих людей не сміються. Я людина етична, я навіть ну, не знаю, що там в цій голові, і сміятись тут не приходиться, це тільки співпереживати тим людям, хто подивився це відео. Ну, дивіться, справді Росію завоювати, перемогти неможливо. Тут ми маємо це розуміти. Банальний приклад, це, пам'ятаєте, коли була битва під Бородіном, яку виграли росіяни, але в результаті якої вони віддали французам Москву. І от коли Наполеон зайшов в Москву, і через кілька днів самі росіяни її підпалили, для нього це був культурний шок, безперечно. Але, мабуть, тоді він замислився, а як завоювати те, що насправді з лайна і палок, і шишками притрушено, як це захоплювати? Від Москви там до Баренцевого моря, скільки, дев'ять тисяч кілометрів, там ще Аляска, і що, йти отак от всією армією, якщо вони не цінують те, що є правила війни, які створені ще до доби античності, як їх завоювати? Що кожного знищувати, кожного мужика отам в будинку десь в Сибіру ловити, від, віднімати від ведмедя його спів, скажімо, мешканця, і що, кожного знищувати? Безперечно, ця держава, вона, бачите, настільки велика, що не, навіть не йдеться про класичні європейські революції, які знищили всі імперії європейські, окрім британців, які змогли архітектуру змінити. Але через те, що ця держава російська, вона лежить справді таким шаром на, на двох континентах, і її важко дуже взагалі щось зробити. І не, навіть не дивлячись на те, що вони за трьома параметрами вже уявляють себе три окремі країни – європейська, сибірська та далекосхідна Росії, які через логістичну, економічні та навіть політичні вектори вже окремі одна від одної.
Іди сюди.
А от якраз якщо ми говоримо про ж ці от тези про Другу світову війну, то, безперечно, ну, вони, по-перше, давайте так, що в лютому, з двадцять другого лютого двадцять третього року, от буквально нещодавно, вони прийняли програму для вивчення історії в непрофільних вузах, тобто там десь хіміки, біологи будуть вчити історію за цією програмою. І там Друга світова війна починається в липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Безперечно, Другу світову війну розпочала друга е, японсько-китайська війна. От. І, і от бачите, наскільки можна це все маніпулювати. Зрозуміло, що вони так само викидають зараз історію Києва з своїх підручників, і Новгород у них вже починає існувати як вісімсот шістдесят другий рік, як Рюрик, як Новгородська земля, Перша Русь. І все начебто нормально, дата вісімсот шістдесят другий рік, вона існує в повісті временних літ, але за археологією Новгород перші там кілька десятків будиночків були збудовані в дев'ятсот сороковому році, що принаймні вже не сходиться. Але це маніпуляція, брехня, якою вони абсолютно нормально себе почувають. Вся їхня держава, вся їхня архітектура імперська і має створюватися на брехні та маніпуляціях. сто дев'яносто етносів на сто з гаком, зараз вже невідомо, мільйонів населення Росії. Так, безперечно, є етноси знищені, начебто як чукчі, наприклад, так.
А є етноси, які розвиваються самостійно на своїх територіях, історичних землях, своя мова, своя культура, своя конфесійна приналежність, свої державні утворення в історії. І от такі народи, вони, звісно, викликають занепокоєння у, у Московії, тому що це той потенціал на наступний розпад цієї держави. Саме тому, до речі, якщо ви не помітили, Путін направив сюди в першу чергу всеможливих бурятів, так, чеченців. Ну, це в межах імперської політики, знищення підкорених націй, щоб вони не могли створювати якісь автономії свої. І от е, через це ми маємо розуміти, що вся історія з їхньою архітектурою сакральною, вона не може існувати, бо якщо, наприклад, сьогодні вони піднімуть прапор, який московський, наприклад, да, Москви над своєю армією, то всі зрозуміють, що це, ну, це армія Москви. І от зараз показуємо прапор Російської Федерації, який нічого не означає. Тобто у нас, знаєте, на кожному, на кожних похоронах, там, весіллях чи святах на десятій чарці з'являється на якомусь обов'язково кінці стола своя академія наук, де починають говорити про, ну, буквально докторські захисти відбуваються з історії. І там ми проговорюємо про наш прапор, синє-жовте чи жовто-синє, жовто-блакитне море, пшениця, вода, повітря. Все проговорюємо, бо це є наш народний прапор. А ще якщо його кров'ю облито, то він буде червоно-чорний. Або це галицький руський лев. Ну, тобто, у нас є народний прапор, який є от елементом нашої сакральності. А їхній прапор, як і вся їхня імперська е, архітектура, це має бути щось не показове і щось незрозуміле. Ну, наприклад, російський прапор – це перегорнутий прапор нідерландського торгового флоту. Це зрозуміло. Тобто для них отакі от сакральні маркери насправді для всієї імперії мають бути чужими, для всіх чужими. І от за рахунок цього вони і тримаються. І безперечно, що якщо ця е, пані письменниця, чи хто вона там, е, акторка, акторка і співачка, так, але так залівала, начебто е, дійсно письменниця і хороша е, путінська якась, прости господі, знакома.
Акторка, акторка і співачка.
Е, от такі люди, це, ну, по-перше, це тупість, <laughs> так говорити, да? Я не знаю, це відсутність елементарної етики в, до історії, до, до своєї аудиторії. От. Але ці люди заливають дуже сильно. І сьогодні ми маємо розуміти, що вже настав той час, коли у москалів з'явилися дуже серйозні виклики. Вони мають робити якісь кордони чомусь. І ці кордони мають пояснювати вже якісь речі достатньо потужно. Наприклад, чому Чому Росію звинувачують в тому, що якщо що вони разом з Німеччиною почали Другу світову війну, так? Звинувачують в Голодоморі, геноциді українців, парламенти різних країн приймається Голодомор. Куди діти цих людей? Вписати офіційно вперше в історії Росії офіційно оголосили, скільки загинуло людей в Другій світовій війні. двадцять сім мільйонів. У них раніше, я перепрошую, знаєте, яка була цифра? двадцять сорок мільйонів. Вони не могли визначитися. Це при тому, що німці, наприклад, не знають, що сталося з чотирма вояками в часів Першої світової війни. Так? Це всі битви під Верденом з мільйонами загиблих. Німці не знають, де чотири. Знають, що той втік, той загинув, той похований десь там. Де чотири ділись, не знають. У нас вони досі не знали, де ділись двадцять мільйонів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.